Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Ми вітаємо усіх діточок і даруємо свої цьомки!
Цьомки, а як приємно отримувати даруночки і дарувати даруночки. Адже дарунки бувають різноманітні. Це й дарунки на день народження, це й новорічні дарунки, дарунки від Святого Миколайчика, різдвяні дарунки і просто дарунки.
Угу.
От тобі дарують, дарують.
І просто так. А ти знаєш, Левчику, я дуже люблю слідкувати за людиною, якій дай- даю подаруночок. Це очки починають блистітися.
Блистіти, та.
Зразу з'являється усмішка, піднімається настрій. Ось так треба більше дарувати один одному усмішок, хорошого настрою і подаруночки.
Так, і тоді буде піднятий настрій, правда?
Угу.
От цьомки теж піднімають настрій е, усім і нам, і глядачам, коли е, приносять дарунки. В дарунок приносять е, гостя.
<laughs> Так, і я хочу дуже подякувати нашим цьомкам, тому що вони підбирають дуже цікавих і талановитих дітей.
Витих. Так.
<laughs> Цьомочки мої солодкі, ви найкращі.
Наші роботящі найкращі.
Ну, ми вас дуже попросили принести нам гостя в нашу передачу. Ой, цьомки кажуть, чуєм, чуєм, чуємо і принесемо. Читаємо заклинання.
Заклинання зак- приготувалися.
Давай читаємо.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Всі увага! Кого ми бачимо?
Ні, н- не тільки кого, і, і, і що ми бачимо, і кого ми бачимо.
І що ми бачимо? Нічого собі!
Ой-ой-ой.
Привіт!
Де це я?
Де це ти? Я зараз тобі все розкажу, не переживай.
Ха-ха-ха.
Ти на передачі «Цьомки на добраніч». Ти прилетів, прилетів, бо тебе принесли наші чарівні цьомки.
Так.
І, і Левко Дурко і Еліта раді тебе тут бачити.
І з такою великою дошкою зі струнами. Що ж це таке?
<laughs> Дошка зі струнами, давай будемо знайомитися, як тебе звати?
Мене звати Олексій.
Олексій.
А скільки тобі років?
Мені е, після вчора було вісім, А вчора стало дев'ять.
Ох, нічого собі!
О, вітаємо!
Олексійчику, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю, щоби твоє личко не знала, що таке сум, щоб ти завжди усміхався і щоби в тебе було дуже-дуже багато друзів. Але я думаю, що твої друзі зараз якраз і на тебе дивляться. <laughs> Ти можеш їм помахати рукою, ось так.
Привіт!
Привіт!
Добре, Олексійчику, розкажи, будь ласка, Левчику, як називається ця дошка зі струнами?
Та, роз, розкажи нам, будь ласка.
Це називається бандура.
О, бандура! А скільки в бандурі є кілків?
М, п'ятдесят чотири.
Ого, п'ятдесят чотири, а ти дошка зі струнами. Це, тут тобі не просто так, тут аж п'ятдесят чотири кілочки. Добре, Олексійчику, а в який ти клас ходиш? Розкажи щось трошки про себе.
Я в третій клас ходжу. Я е, ходжу на гопак, на вокал, на бойовий гопак.
На який гопак? А ну-ну-ну-ну.
Бо...
О, і я знаю, чому він ходить на бойовий гопак, Левчику.
Чого?
Знаєш чому? Ти, ти взагалі знаєш, яка бандура важка? <laughs> Це треба, знаєш, яку мати силу, щоб бандуру носити туди і сюди, туди і сюди.
А, тому треба спортом ще займатися.
Так, а що ти робиш на бойовому гопаку?
Я е, ну, віджимаюся, при, присідаю, і там е, ми ще граємо ігри, коли е, вже потрудимось. І, е, ну, і мені там дуже подобається, бо м, там е, до, ну, на спорті ми займаємося добре. І мені то подобається.
Молодець, ну я зрозуміла, що тобі подобається бойовий гопак, тому що ем, з тебе колись виросте справжній, ем, такий мужній, сильний козак.
Е, козак Кобзар. О.
А я тобі скажу, подивися, Левчику, бойовий гопак, бандура, як це цікаво. Добре, а розкажи мені трошки про бандуру. Скільки років ти вже займаєшся?
Я займаюся три роки.
А де ти займаєшся?
Я займаюся в е, школі м, та
Якій музичній? А який номер?
е, номер Кру- е, Соломії Крушельницької.
Ага.
І е, там мене, мене викладач моя мама
<laughs> Нічого собі, твоя мама викладає в тебе бандуру. А як мамусю звати?
Олена Богданівна.
Олена Богданівна, пані Олено, ви велика молодець. Такого гарного хлопчика виростили, синочка, і ще й, і, і, і ще й отакого музиканта виростили.
А, а в мене питання є, а якщо ти, не дай Бог, не підготував на бандурі завдання, то мама дуже тебе сварить, чи вона як мама до тебе гарно по головці гладить і каже, нічого, вивчиш на наступний раз. Як, як воно?
Як, що мама каже?
Що мама каже?
Свариться?
А я за- взагалі тільки кожен день з мамою вдома займаюся.
А, <laughs> класно, класно.
О, <laughs> ну зрозуміло. Добре, а мама Ну, якщо твоя мама викладає в музичній школі, тоді вона музикант. А що вона викладає? Який інструмент?
Бандуру.
Дуже добре.
Бандуру.
Я не здивуюся, якщо ти зараз скажеш, що ще й тато бандуру викладає.
Ну, це правда.
Як правда? І що, і дідусь, і бабуся на бандурі грають?
Ну, ні.
<laughs> Така собі сім'я бандуристів.
Ти, е, тріо бандуристів. О, класно як.
Ну, знаєш, ми так багато всього говоримо, я би хотіла почути, як Олексійчик грає на бандурі. Чи ти міг би нам якогось твора виконати?
Так, і ще й заспівати.
Нічого собі, це буде пісня!
Так.
Як буде називатися?
Дзвени, моя бандура.
Дзвени, моя бандура! Ну давай, дзвени!
Дзвени, моя бандура, над гори і ліси, нехай кобзар почує дитячі голоси. Почує, почує дитячі голоси, нехай кобзар почує дитячі голоси. Чоло співця пророка розхмариться нехай, співай, дзвени, бандуро, про Україну грай. Бандуро, бандуро, про Україну грай. Співай, моя бандура, про Україну грай. Заслухалась могила, заслухався Дніпро. Співай, дзвени, бандуро, На щастя, на добро, на щастя, на щастя, на щастя, на добро. Співай, дзвени, бандуро, на щастя, на добро.
Браво!
Справжній український патріот. Гарно співає, оволодів інструментом українського, цього спортивного українського е, бойового гопака оволодіває прийомами.
Так. Гопака! Так.
Уявляєш, а якщо виростуть у нього ще вуса і борода, і буде така шапка, як у Кобзаря, може по всій Україні гастролі давати.
Вилитий кобзар! <laughs> Олексійчику, я тобі скажу, що ти вибрав дуже складний твір. Це не такий простий, проста собі пісенька. Це не так просто заграти і заспівати. Дуже тобі дякую, що ти наших телеглядачів Левка Дурка і Аеліту потішив. Скажи мені, будь ласка, чи ти хотів би комусь передати вітання?
Та.
Давай, передавай.
Мамо, тато, Нестор, Юра, вітаю!
О, Нестор! Ха-ха, Нестор, Юра, мама, тато і всіх привітав. А Нестор, Юра, це, напевно, твої друзі, так?
Угу.
Ха-ха. Ну що ж, мої шановні телеглядачі, ми уже будемо з вами готуватися до сну, але нам потрібно ще Олексійчика відправити додому. І тому наші цьомочки зараз прилетять і тебе разом з бандурою заберуть додому. Так що попрощайся з телеглядачами і щось побажай їм.
Папа, солодких снів.
О.
Ось так, солодких снів побажав вам Олексійчик, а ми бажаємо Олексійчику здобутків і щоби тобі все вдавалося в житті. І на бандурі гарно грати, і гарно співати, і зрозуміло, щоби в бойовому гопаку ти був найкращим. А потім колись прийдеш до нас на передачу і покажеш, як ти вмієш гопачити. <laughs> Добре?
А в мене, а в мене ще маленьке коротеньке питання.
Так.
Адже тебе мусили відзначити в твоїх виступах або в спорті, або в грі на бандурі. Було таке діло?
Було.
Ну то кажи всім глядачам, похвались на прощання.
Ну, я був в Луцьку і е, пішов на концерт і отримав грамоту за перше місце.
А, зрозуміло, це був якийсь фестиваль, так?
Як називалося фестиваль?
Фестиваль називався, е, аж не пам'ятаю, бо це було аж шість років.
Ага.
<laughs> Тобі було шість рочків.
Ну що ж, значить тоді ти знов будеш завойовувати призвання і грамоти, так?
Так.
Ну що, мамуся, татусю, ми вам дякуємо за те, що ви виховали таку чудову дитинку. Ми вже повертаємо її вам додому. Не переживайте зараз. Ваш синочок разом з бандурою будуть вдома. Ну що, готовий летіти?
Так.
Ну, давай.
Тримай, тримайся за бандуру, добре.
Давай, читаємо заклинання. Дякуємо, було приємно.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Хто грає на бандурі, е, займається е, бой, бойовий гопак, той справжній козак. О. <laughs>
Хто вірний бандурі і фізкультурі, той справжній козак, правда?
Ой, мої маленькі хлопчики, дівчатка. Насамперед я хочу подякувати нашим цьомочкам за те, що вони сьогодні принесли нам такого талановитого хлопчика.
І, і, і нелегко було цьомкам все-таки нести хлопчика, крісло, бандури.
<laughs> Ну, а як же? Наші ж...
Це треба бути потужними цьомками.
<laughs> Наші цьомки ж не займаються бойовим гопаком. <laughs> Шановні мої телеглядачі, час уже лягати в ліжечка, на вас чекають тепленькі периночки, подушечки. І зараз ми гарненько біжимо швиденько цьомити маму з татом, цьомаємо. Муа-муа. Левка дуркає Еліту, а Левко дуркає Еліта, кажуть всім хлопчикам і дівчаткам. Цьомки на добраніч.
Цьомки на добраніч. Цьом-цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом, цьом-цьом, на добраніч.
Цьом-цьом. Цьом-цьом. На добраніч.
Ах.